Впродовж минулого тижня на Прикарпатті щодоби фіксувалося більше сотні випадків спалювання сухостою, які часто переростали в масштабні лісові пожежі, знищуючи все живе на своєму шляху та завдаючи шкоди людям та довкіллю. З початку року таких пожеж вже зафіксовано понад 1000 на площі 110 гектарів. Як наслідок, загинуло четверо людей та двоє отримали травми. Крім того, фіксуються й пожежі у лісових масивах. З початку року таких пожеж сталося 18. Вигоріло майже 30 гектарів лісу.
Ці пожежі не випадковість, а наслідок злочинної недбалості. Поки інші воїни захищають кожен квадратний метр землі, люди власними руками нищать природу, ризикуючи своїм життям своїх сусідів і дітей. Нами щоденно проводиться роз'яснена робота. Ми звертаємось зі всіх соцмереж та місцевих телеканалів та радіо. Ми проводимо рейди. Але хочемо звернути увагу на те, що ми будемо далі ліквідовувати ці пожежі, але тільки вдумайтесь і порахуйте, скільки витрачається ресурсу, державного ресурсу, який можна було б направити на дрони, на обороноздатність наших підрозділів, а не витрачати тут на гасіння пожеж, які тягнуть за собою великі катастрофічні наслідки.
З настанням сонячної погоди, яка спостерігалась на території області впродовж минулого тижня, ситуація стала критичною. Не лише загорань сухої трави, а навіть лісів.
11 березня о 5 годині ранку надійшло повідомлення про пожежу лісової підстилки в селі Кричка, а саме на горі Погар. Площа пожежі наразі встановлюється. О 5:17 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави і чагарників в селі Снідавка Косівського району. Площа пожежі складає орієнтовно 4 гектари. До ліквідації пожежі залучено 9 рятувальників та 3 одиниці техніки. До всіх цих пожеж також залучено лісників та місцеве населення. Що стосується пожеж сухої трави, вони виникали майже у всіх тергромадах області.
Щодня через необережне ставлення громадян до вогню масштаби переважно кожної пожежі становлять близько 1 гектара. Проте люди не зупиняються і здійснюють злочин проти природи, вбиваючи все живе. З початку року рейдові групи ДСНС виявили 67 паліїв сухої рослинності, яких притягнуто до адміністративної відповідальності. Також під час слідування на пожежу лісу в селі Пасічна Надвірнянського району тимчасово виконуючим обов'язки начальника головного управління ДСНС області було виявлено чоловіка, який спалював суху траву на присадибній ділянці в селі, де в цей момент палав ліс. Рятувальник про факт повідомив працівників поліції, погасив пожежу, а з місцевими жителями провів профілактичні бесіди. Вкотре закликаємо жителів Прикарпаття бути відповідальними, адже спалювання сухостою часто переростає в неконтрольоване полум'я, що загрожує здоров'ю людей, завдає шкоди довкіллю, знищує живність та тягне за собою кримінальну відповідальність.
Що стосується заходів безпеки для населення, під час пожеж у лісах можуть здетонувати вибухонебезпечні предмети часів минулої війни. Це загроза для кожного.
Для кожного, хто знаходиться в зоні ураження цих боєприпасів. Коли така міна здетонує, наслідки можуть бути катастрофічними. Рятувальники витрачають сили, але ще раз наголошую, ми витрачаємо державний ресурс, який може бути направлений на обороноздатність держави.
Пам'ятайте, смог викликає погіршення стану здоров'я людини, провокує загострення хронічних хвороб дихальної системи та виникнення нових, в тому числі й онкологічних захворювань.